Сьогодні я з вами буду грати в Brawl Stars. Та я не буду медлить, та сразу вам покажу свій профіль. Ось мій I D та нікнейм. Я, ви можете його самі ввести, додати мене в друзі, я буду приймати вас. Або ви можете самі в коментарях написати свій нікнейм та I D, і я вас теж додам. Так, зразу покажу мій клуб. От, давайте я вам розкажу правила в ньому. тридцять днів на мережі кік означає, що якщо у вас немає тридцять днів тут в грі, то я вас кікаю. Якщо будете на першому, другому або третьому місці Омега Пік, означає, що е, я вас підвищу. І це, наприклад, ось Ясо, Toxic Player та оцей нікнейм. Ой, оцей нікнейм я їх підвищу до сеньора. На, як оцього. Оцю, оцю людину. Оце я його promote, і він був, він зараз сеньор. Але я його можу підвищити до vice president. Це може бути по-любому. А ще, якщо, якщо щось станеться, я можу вас пошкодувати і не кікати. Означає, що якщо ви будете тридцять днів не в мережі, я вас можу пошкодувати і не кікати. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Та давайте почнемо вже грати, бо витрачаємо час. Так. Зі мною в команді Єва. До речі, якщо у вас будуть якісь запитання там про Brawl Stars, там я, я постараюся на все відповісти. Звичайно, я не все знаю про нього, але якщо напиші, ви напишете щось, то я вам легко зможу допомогти. Звідки я беру оцей пін? Оцей з кітом, який я тільки що мала, оцей. Я його взяла безплатно. Я ніякі не телеграми, ніякі не заходила. Там взагалі нічого не робила. Ніякі телеграми, ніякі не телеграми я зовсім не заходила. І мій телеграм, і Ютуб я ніякі. Це я в Brawl Старсі зробила. Я в Brawl Старсі зайшла. А ще... О! <laughs> Я в Brawl Старсі зайшла сюди. І це ніякі не гроші я... Вибачаюсь, я ніякі гроші не... Як, ну, я ніякі гроші не вписувала. І нічого не робила.
То це все безплатно. Ну, для мене. Я нічого не робила. Тому все нормально. Це, і це ніякі віруси, там ні- нічого не буде. Тому, е, якщо вам це, ви це захочете, то я вам, ну, і ви захочете узнати, як я це зробила, то, звичайно, пишіть в коментарях, і я вам розкажу. А зараз ми граємо. У нас teammate back in eleven ten seconds. А ми тут ходимо. Як я люблю. Ой. Давайте покажемо, що в мене немає нету. Ха-ха. Жаль. Ось у мене, я люблю так робити. Ось. Я не стрибаю туди. Ви можете теж так робити, до речі, це хороший метод. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ой! <laughs> Але інколи можуть проходити отакі люди. Ось так. От чому є дуже добре. Ой, знову до мене прийде він. А я цього не хочу. А де мій teammate? А, він там. Зараз буду битись. Ідемо, йдемо, йдемо. Ходимо. Доходила. Мій teammate через п'ять секунд. От дуже дві. Одна. Прийде, і тому все, ми в безпеці. А тепер ні. Двоє проти одного. А, ні, двоє проти двох нормально. А тепер двоє проти одного було. І це нечесно вже. Давайте візьмемо на Едгара когось другого і на кого у мене є квест. Тоді давайте візьмемо когось, хто може на воді ходити, сподіваюсь, є. І так, у мене є квест на Анджело та Єву. Давайте я краще візьму Єву, бо вона, вона у мене два квести на Єву. Тому я її візьму. Зараз треба її ще знайти. Так, вона епічний чи міфічний? Вона міфічний. До речі, Єву я купила за кристали. Ну, за зелені ці штучки. Так, зі мною. Е, а як його звати? Ого, цілі чотири баночки. Ой, я забула, що я не Едгар. Я у мене вона зовсім не сильна. У мене зовсім Єва не сильна. Жаль.
Все, тепер вона хороша. О, можна йти. Ой-ой. Ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, нічого страшного.